Одне з першочергових завдань СБУ – викриття держзрадників та самоочищення служби, зазначив у інтерв'ю телеканалу 1+1 очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Він розповів деталі викриття колишнього очільника Кримського управління СБУ Кулініча, який працював на ворога. Також Василь Малюк пояснив, як ворог збирав агентурні повідомлення з України та яким чином служба викриває російських агентів, у тому числі з церковного середовища УПЦ МП. Василь Малюк зазначив, якщо людина в рясі із кадилом, це не є пом'якшувальною обставиною при вчиненні злочину, як і обтяжливою. У Сумській області також проводять безпекові контррозвідувальні заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату.
Заходи здійснюються спільно з іншими правоохоронними структурами у межах системної роботи, яку Служба безпеки України проводить щодо протидії підривній діяльності російських спецслужб на шкоду нашій державі. Служба безпеки України вкотре наголошує, що всі заходи здійснюються у межах Конституції та чинного законодавства України з суворим дотриманням прав громадян на свободу вибору віросповідання та світогляду.
Виділення коштів на відновлення здоров'я хлопців та дівчат, захисників наших земляків, які в ході бойових дій отримали поранення, обговорили під час депутатських комісій. Світлана Субтельна запропонувала передбачити у бюджеті на наступний рік певну суму, на яку можна буде обладнати приміщення для реабілітації таких воїнів.
Осіб з інвалідністю, ви розумієте, ще раз, збільшується, збільшується, збільшується. Тому я прошу закласти гроші, яких вистачить. Може, ми їх будемо додавати ще і поквартально, і у другому півріччі, щоб їх вистачило на те, щоб ми могли обслуговувати якісно наших осіб з інвалідністю.
Ми плануємо з нового року розпочати роботу по амбулаторній реабілітації хворих з нервовою і опорно-руховою системою. Плануємо підписати договор з НСЗУ. Навіть якщо договор з НСЗУ не підпишемо, все одно цю роботу розпочнемо. Додаткового поки що фінансування вона не потребує. Це якщо ми будемо збільшувати обсяг і придбати більш ширші засоби для реабілітації, ви ж знаєте, там є м'ячик, який стоїть 10 гривень, а є апарат, наприклад, для витяжки, який стоїть там 200 тисяч. Тоді ми будемо звертатися відповідно до вас. Все будемо робити на протязі року.
Депутатка Анна Пилипейко поцікавилася у начальника управління житлово-комунального господарства, куди комунальники планують витратити 800 тисяч гривень, передбачені спецфондом.
Будівництво інших об'єктів комунальної власності. І по спецфонду проходить 800 тисяч. Що це таке? Ви можете пояснити? Що ви плануєте будувати?
Це про розміщення, підвіз, обслуговування та встановлення відеокамер спостереження. Тобто там частина йшла.
Об'єктів комунальної власності. У нас камери відносяться до
Так.
Ні, ну якщо ми закупаємо, воно автоматично становиться об'єктами комунальної власності.
Пані Пилипейко зауважила, що витрати сотень тисяч гривень зі спеціального фонду на об'єкти культури теж не на часі.
За ці кошти можна зробити проєкт, так, по реорганізації цього всього, а не будувати щось чи щось, я не знаю, криші ремонтувати, ті об'єкти, коли ніхто не ходить. Ну, треба економити кожну копійку.
Якщо дозволить 590
Кожну копійку економити.
Про внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного розвитку доповіла начальниця управління економіки. Пані Гребенюк внесла на розгляд депутатів питання щодо фінансування в розмірі приблизно 1 мільйона гривень екоцентру Сергія Корнієнка.
Це вже на ваш розгляд надійшло звернення від на нашій станції юних натуралістів щодо виділення їм коштів на 2023 рік на ремонт, на придбання устаткування, обладнання.
В свою чергу депутатка Анна Пилипейко запропонувала працівникам екоцентру самим почати заробляти гроші на свої поточні потреби.
Освітянський заклад буде заробляти, ну, на свої потреби, на ремонт, на краску, щось дітям печива купити, вони там чай п'ють. Щоб на базі станції юних натуралістів ми вирощували розсаду багаторічників і не покупали лаванду по 200 гривень, понимаете? Самшити вирощувати на базі. Нічого ж нема.
Навіть якщо вони на цьому і не будуть заробляти. У 2022 році, коли давали землю для переселенців, щоб вони садили сади перемоги, було таких 6 осіб, то вони, звичайно, допомогли з розсадою якихось таких першочергових рослин і культур.
Присутні погодилися з необхідністю надати кошти екоцентру, проте поки що зупинилися на цифрі 100 тисяч, що будуть направлені на зміцнення матеріально-технічної бази даної установи. В Шосткинському краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Дорогою творчості» викладача дитячої школи мистецтв Алевтини Філон та її учнів. Автори експозиції – юні художники ДШМ та їх викладачка. Митці зобразили відомих особистостей України у своїх роботах в стилі батік. Картини надзвичайно яскраві та зачаровують оригінальністю бачення образів. Незвичні портрети Федіра Крючевського, Григорія Сковороди, Катерини Білокур та інших відомих художників, архітекторів, письменників України були об'єднані у виставку, де загалом налічується понад 7 десятків картин. Неповторної творчої атмосфери під час відкриття виставки додавали виступи вокалістів, учнів та викладачів ДШМ. Ознайомитися з картинами шосткинських митців можна буде до кінця грудня у краєзнавчому музеї. 15-19 грудня у Львівській області відбулися всеукраїнські змагання з лижних гонок серед учнів. Команда Сумської області посіла перше місце. Шосткинські лижники повернулися з всеукраїнських змагань з чималою кількістю нагород.
За підсумками змагань серед дівчат старшої вікової групи Борисенко Юліана завоювала одну золоту та одну срібну нагороду. Павленко Марія стала триразовою бронзовою призеркою. Серед дівчат середньої вікової групи чемпіонкою змагань стала Рябчук Олександра, яка має ще дві срібні нагороди. Молодша група дівчат була представлена Роменською Анастасією, яка перемогла в спринті та була другою на дистанції класичним стилем. Юнаки теж не відставали від дівчат. Нікулін Богдан став абсолютним чемпіоном цих змагань серед юнаків середньої групи та має три золотих нагороди. Бистрицький Даніїл був двічі срібним призером на дистанції класичним та вільним стилем. Також посів третє місце в спринті. За підсумками змагань Нікулін Богдан, Борисенко Юліана та тренер Шиман Дар'я представлятимуть нашу країну на всесвітній гімназіаді, яка пройде в Туреччині з 11 по 18 лютого наступного року.